Суперників. Апріорі. Старицький. Дотик зараз. Простріл, але забирає тут Серняк. Серняк. Кульматицький біля нього. Серняк пробиває вище воріт. Але там біля нього зразу Матес і е, просто вбивають. Мирослав Деда. Ярослав розвертається. Ярослав Деда ось в своєму стилі забиває ще один прекрасний м'яч. Забиває Ярослав Деда, і це його вже. Серняк. Удар. Шередько. Кульматицький. Шередько просто вперед. Козак тут виривається. Зараз Деда, Деда головою гол. Козак виходить, але от до кінця дограв зараз вже Мирослав Деда і просто Шипшини три у команди Мостиська, хоча було теж дві. Прийшов Матляк і от Щур забиває. Ну, до речі, награли на цей гол команда Мостиська і зараз прикордонники забивають свій м'яч Щур. Козак. Чи простріл буде? Кульматицький, удар по воротах. Вийшов Козак і... Удар! Так. вісім п'ятдесят. У порожніх воротах гол! Гол забиває Деда. Е, Ярослав, ну от. Те, що порожні ворота і вже знову один три, вже знову вступаються два м'ячі.
Серняк класно відкидає. Матляк довго, довго. В цьому епізоді десь Микола і забиває. Таки забиває. Зараз команда е, Мостиська. Серняк, Матляк, цей дует організований. Козак стріляє! Так, подивіться, як грають зараз. Просто в своєму воротарському і ледь не забрав м'яча Боберський. А тут Матис не... Щур вибігає. Простріл! Серняк на Щура залишає. Матис. Ось він удар і таки забиває цей м'яч. Ну, награли на цей забитий м'яч. Все-таки теж потрібно говорити. Команда Мостиська створила величезну кількість моментів. Ще один м'яч! І ось Матляк забиває, знаходить він свій момент. І ось так, впродовж хвилини команда Мости збирають м'яча. Синьо-жовті. Щур на Матляка, Матляк. Удар! Гол! Два м'ячі від Миколи Матляка, і рахунок зустрічі стає п'ять три. Я думаю, це все. Думаю, це Матис. Кульматицький. Кульматицький розіграш.